Трошки шкодую, що в нас у дев'ятому скликанні Верховної Ради трошки є одна незавершена справа. Ми у 2020 році ухвалили закон про меценатство у спорті, де передбачили, от це рамковий закон, де передбачили фінансові пільги і податкові стимули бізнесу підтримувати і вкладати кошти чи в конкретного спортсмена, чи в конкретну федерацію, чи в принципі у розвиток спорту. І, на жаль, базовий рамковий закон ухвалений, а от зміни у податковий кодекс, які мають бути супровідним цим законопроектом, не ухвалено досі. Далі повномасштабка, і якось воно забулось, а це дуже би була правильна ініціатива. Я розумію, все зараз на оборону, все зараз на обороноздатність, коштів зараз лишніх не буває. Так, ми протистоїмо дуже агресивному ворогу. Але тим не менш, якщо би дати в руки бізнесу ще такі от стимули, повірте, спортивна сфера би у нас підтримувалася, вони і без цього це роблять, за що їм дякую.
Багатому, на жаль.
Але якщо би ще була така підтримка, тому сподіваюся, що в майбутньому все-таки зміни в податковий кодекс ми внесемо, і от ця формула меценатства в спорті і стимулювання українського бізнесу вкладати в спорт, вона запрацює.